Гарна інформація для водіїв і для того, хто сьогодні в червоному бусику був. Якщо ви, пане, заплатили... Ми говорили сьогодні вранці, що червоний бусик ми бачили, як він приїхав на червоне світло, його зупинили даїшники. Е, так от, якщо ви, пане, заплатили гроші або хабаря, чи в нас більше не платять хабарі в країні?
М-м-м, у нас нема хабарів.
А у нас нема. Що таке хабарі? Якщо ви заплатили, то дарма, тому що водіям дозволили не сплачувати штраф на місці даїшникам. Штрафи за порушення правил дорожнього руху не повинні бути сплачувати, сплачені на місці порушення правил дорожнього руху. Таке рішення вчора кінцево і безповоротно прийняв Конституційний суд України.
Так, він зробив наступну річ. Він розтлумачив, власне, цим і займається, в тому числі Конституційний суд, він розтлумачив положення різноманітних е, законодавчих актів і, так би мовити, вивів істину. Хоча в цьому світі, звичайно, нічого не істинне, але я скажу так, при нинішньому складі Конституційного суду це можна вважати істиною. А, так от, Конституційний суд оприлюднив повний перелік правопорушень, штрафи, за які накладаються на місці вчинення злочину чи порушення, і підкреслив, що цей перелік є вичерпним.
Угу.
Тобто тільки те, що там вказано, тільки за ці порушення треба на місці розплачуватись. Правила дорожнього руху, тобто порушення різноманітні в цьому списку відсутні, а отже платити на дорозі ніхто не зобов'язаний.
Скажи, будь ласка, чи правильно я розумію, не зобов'язаний, але може, якщо є на те бажання, тому що оснасти, оснастили ще касу.
Ну, звичайно, не зобов'язаний означає, може, слухай, ти взагалі, е, чекай, людина може все, що не заборонено.
Все, домовились, домовились. Я просто, просто хотів уточнити цей момент.
А чиновник е, і держава те, що тільки дозволено.
Я просто, просто якби, якби ти знав, е, якби ти знав, скільки займає часу е, сплата будь-якого штрафу, будь-якого правопорушення на дорозі, ти би зрозумів мою цікавість. Тепер я спокійніше, я все ж таки можу одразу заплатити чувакам, вони, у них касовий апарат з собою, вони там все пробили, порахували і все класно.
Посилайся одразу на суддю Конституційного суду Віктора Шишкіна. Саме він оприлюднив цю інформацію. На жаль, не знаю, як його по, по батькові, тому що це крутіше, коли ти під'їжджаєш до даїшника і кажеш, е, я від Віктора, ну, Володимировича, наприклад.
От. Я... Або е, я від Віктора не зрозуміла. Або відкриваю так вікно, отак от руку у вікно і так. А, Шишкіна знаєте? <laughs> Так теж можна. За всіма іншими випадками написано розгляд за справи за місцем вчинення. Так пояснив а, саме Віктор Шишкін. Тобто посадова особа має скласти протокол, опитати свідків, отримати пояснення від особи, яку притягують до відповідальності. І вже тільки потім складений протокол відправити у відповідний орган, а, пояснює суддя. При цьому порушник правил дорожнього руху може залучити адвоката для захисту своїх інтересів. А тепер а, саме час розповісти, що ж все ж таки за місцем вчинення потребує, потребує сплати штрафу одразу.
Ну, це означає лише адміністративно-територіальну одиницю і, власне, той чи інший судовий орган, який має юрисдикцію на цій території, тобто саме суд того чи іншого району міста, там, області, району взагалі, ну, має розглядати порушення правил дорожнього руху. До переліку порушень, які можуть штрафуватися на місці, належать порушення вимог пожежної безпеки в лісах, шашличок, запам'ятали, порушення правил полювання та рибальства, безквитковий проїзд, зайці, прояв неповаги до суду.
Згодний. Абсолютно. Абсолютно. Ідіотизм.
<laughs> Чекай, чекай, це я.
Я зараз проявив неповагу. Скільки я маю грошей заплатити?
Ні, ну, прояв неповаги до суду.
Ну це ж рішення суду, я от зараз...
<laughs> Стій тут, тебе зараз на місці оштрафують.
Да-да-да.
А, викидання сміття з вікон і дверей поїздів.
Ну це, це, це правильно.
Тощо, перелік неповний.
То що, все ж таки щось ще є, будьте обережними. Але я думаю, що...
Чекай, чекай. А, знаєш, просто неповагу до суду, з мого досвіду, найчастіше можна не проявити, точніше, якраз в залі суду. Уявляєш собі таку картину? Ви, е, судар, е, хам. І він такий, неповага, двісті гривень. <laughs> І він підходить до судді, так дає йому двісті гривень.
Але якщо, якщо ми говоримо, штрафу, штрафується порушення на, на місці, е, ну, це, це, ну...
Ну, ну я трішки тобі спростив, щоб смішніше було.
Триш, я, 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 я розумію. Ні-ні-ні, я просто кажу про те, що, ну, ідеш, ти знаєш, бабці часто кажуть таку штуку, о, якщо щось погане відбувається, вони кажуть страшний суд. Не, не чув ніколи, да? Ну, то, то не важливо. Бабусі, уявляєш собі, в метро, в автобусі, не знаю, там натовп чи щось ще їх дратує. Вони кажуть страшний суд, і, в принципі, це вже теж певно, певною мірою можна розглядати як неповагу до суду.
<laughs> Максим, мій жарт був дуже смішнішим, набагато смішнішим за твій, а ти пішов не, не в правильному напрямку.
А я зараз не, не жартую, до речі.